Друзі, привіт! Сьогодні приготую легкий та смачний рецепт на заквасці Левіто Мадре – датський млинець, який ще називають вибуховим млинцем. Мені потрібно ось такої 150 грам активної закваски, але можливо готувати із залишків закваски, якщо у вас є потрібна її кількість. 100 мл молока. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Розминаю закваску для початку виделкою, можна і руками. Дивіться, якщо закваска з холодильника холодна, дайте їй постояти десь півгодини, тоді вона краще розчиняється в молоці. Але це не обов'язково. Якщо комусь потрібна закваска Левіто Мадре, ви можете виростити її вдома. Посилання на рецепт залишу в описі під відео. Або придбати її у мене, також за посиланням в описі під відео. Розбиваю до закваски 3 яйця. Додаю столову ложку цукру з гіркою, я беру тросниковий, але можна й звичайний білий, або замінити на мед, як вам більш подобається. Додаю 2 столові ложки вершкового масла, м'якого або розтопленого. Усе це потрібно добре перемішати до однорідної маси. Знаєте, я краще візьму міксер і розмішаю за його допомогою. Тоді млинець краще підніметься в духовці. Розмішуйте приблизно 1-2 хвилини на невеликих обертах, поки маса не стане однорідною, щоб не перегріти суміш. Хоча, якщо мішати вінчиком або виделкою, то це не так критично. А я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і залишити коментар, хоча б смайлик. Мені це дуже допоможе в просуванні. А ще поділіться цим відео з друзями або близькими. Переливаю суміш у форму, її краще змастити маслом. У мене форма діаметром 19 см і висотою 6 см. Ось так виглядає, товщина суміші десь 2-2,5 см. Ставлю попередньо розігріту духовку до 210 градусів на 25-30 хвилин. Орієнтуйтесь по роботі своєї духовки. А ось такий гарний і дуже ароматний датський млинець вийшов. Мені він дуже подобається, як візуально, так і за смаком. Не втомлююсь повторювати, що закваска творить чудеса. І головне, що це все доступно кожному. За смаком цей млинець нагадує щось між чизкейком і запіканкою. Дуже смачно. Подавати можна з цукровою пудрою, медом, сметаною, ягодами або з різноманітними солодкими соусом. А також можна приготувати і солоний варіант. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.